Всім привіт! З вами Толік, і сьогодні ми починаємо грати у нову гру. Вона називається Maid of Sker. Це горор. Це перший горор на цьому каналі. А, і тому я навіть е, влаштував собі а, умови, е, які appropriate для такої гри. Я знімаю трохи ввечері, а, в темряві, тому я сподіваюся, це буде дуже цікаво. Поїхали. Так. Save. Mm. Ну, так, difficulty. Давайте. А, так, M N health scores. Enemies will challenge, but not. А, так, а easy. Uh, player has more health. Mm. Давайте normal спробуємо. Ну, влаштуємо собі трошки челендж такий.
Dearest Thomas, these are not words I wish to write. My father has learned of our plans, my love. Yet there is more, far worse, that I wish you to understand, but I fear you may believe me taken with madness. My father seeks to use me, as I have come to believe he used my poor mother. He wishes me to sing for him as she did, to become the star attraction that will draw good folk to this accursed spit of land. My refusal to do so has led to my confinement here at Sker Hotel. I cannot explain further, but ask that you trust me. I beseech you to compose a melody for me, a counter to the song contained within this locket of my mother's. I realize this request will seem strange, that your first thought will be to come straight here. But without your composition, all hope of holding back the darkness gathering here will be lost. Your love, always, Elizabeth.
Отже, ми граємо за такого собі Томаса, а його дівчина, здається, Елізабет, написала йому, що батько дізнався про їхній роман і те, що він не дозволяє цей роман. І вона каже, що батько використовує її так само, як і її маму. Він хоче єбануться. Він хоче, він змушує її співати а, в готелі, а, і використовує її. І ось вона каже, що вона хотіла, щоб Томас зробив щось для неї, але а, він вирішив і не шукав її, але він вирішив піти, поїхати шукати її. Так. А, нотно цей.
А, а, так, встаємо. Так, що у нас тут є? Який красивий вагончик. Не Укрзалізницю, звісно, але теж пойде. Так, Томас, пішли. Томас. А, сюди ми не пройдемо, хтось насрав. Inventory. Що у нас в інвентарі? Оцей, типу, а, листочок з нотами та а, музичний, а, музичний цей годинничок невеличкий. Типу, чи що це? Не знаю. Так. Ми не можемо війти нікуди. Нас ніхто ніде не чекає, понятно. Ну, що ж. Виходимо. У нас багаж ми з собою не брали, да? Понятно. Ну, типу, так погуляємо. Так, на shift ми можемо бігати. Якщо ми можемо бігати, ну, в принципі, якщо ми а, обирали а, складність, то, ну, понятно, що тут буде щось це, значить, бігати ми, бігати ми, доведеться нам побігати. Сподіваюсь, що я не обісрусь. І сподіваюсь, я не, не заглушу нікого. Так, Scare Point і Scare Hotel. Так, тут а, велике відкриття. Тобто а, повторне відкриття а, готелю Скер. А, особливі виступи а, від Елізабет Вільямс, а, нова а, покоївка, ну, maid це покоївка, а, нова покоївка Скер, а, донька а, відомої е, співочої сенсації Прюденс Вільямс. А, так, насолоджуйтесь е, спокоєм та спа в Скерпойнт. Угу. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. М. Остерігайтесь собаки. Та, боже, виглядає так, ніби собака здох, всі здохли. Не знаю. Ну, типу, якщо вони такі grand reopening, а, а, ну, а дорога просто гамно. Ну, що це у них, ну, типу, Знаєте, ми відкрили супер uh, five star hotel uh, просто посеред болота, нахуй. Якщо доберетесь, ви будете охуєнно вигляд відпочивати, але, ну, доберетесь, вам піздець буде. Збереження.
And it was in no small part due to my newfound fame and fortune that we were able to open Sker Hotel and embark on the charitable work which... Mother? Mother! Darling, can't you see I'm recording? What have I told you? Never to interrupt my daughter. I'm sorry, Mother. There's no harm. I shall avoid speaking. But while you're here, my darling, why not sing for me? Of course, Mother.
Угу. Все, що я вмію грати на піаніно, це частина собачого вальсу. І дуже віддалено а, цей до Елізабет. І все. Теж частинку. Я ніколи не грав, не, не вчився грати на піаніно. Вообще, я, я, я музична людина тільки для себе. Тільки сам втикаю собі в вуха навушнички і співаю свою Аріаночку Гранду чи Сабріночку Карпентер. О боже, а то що? Виглядає як не те, що, ну, типу, ну да. Виглядає. І... Куди мені йти? А, понятно. Песик! Песик, песик, ти куди? Я так і не поняв, що це за хуйня вилетіла з озера, ви що? Обійшли все це гамно. Тут те саме, Grand Reopening, Sker Hotel.
Хто співає? Ну, дуже стрьомно. Ну, типу, чому хтось співає? Мені дуже не подобається, що у мого головного героя так швидко, ну, типу, здихають легені. Боже, лячно. А раптом я щас подивлюсь туди, а там тьотя стоїть якась. Блін. Ну що, погнали. Use використовуєте фонограф, щоб зберегти вашу гру, та? Та добре, добре. Чесно, мені вже лячно. Я, ну, обісрусь прямо щас. Я, я ще, конечно, такий молодець, мені тільки, тільки сьогодні вночі снився, блядь, якийсь жахастик. Я... Ой, блядь, собі по голові позвони. Дурак. Мапа, ага, там телефон. Тільки сьогодні мені снився якийсь жахастик, від якого я нахуй прокинувся а, а, зі страхом. Ну, то давай, конечно. А, в пам'ять Прюденс Вільямс, а, тисяча... Всього сорок два роки прожила. Maid of Sker. Нехай твої пісні живуть вічно. Схуялі. Єбанісь, Валеріч, ну що? Тебе буде... Та все, все, беру. Алло, це Томас. Це ти, Елізабет?
Thomas, my Thomas, you do not know how wonderful it is to hear your voice.
Томас, мій Томас, ти не знаєш, як я рада чути тебе. А, в твоєму листі написано:
I prayed that you received it, hoped that you would come.
я молилась, щоб ти його отримала. Я сподівалася, що ти приїдеш.
I know my request must have seemed strange, and I fear it was all for naught, that everything has changed now.
Я знаю, що моє прохання звучить дивно, але я боюсь, що все а, змінюється. Що тут сталося?
I do not have the words or heart to voice it.
Я не знаю, як описати це.
It is far too terrible to recount.
Це занадто жахливо, щоб усвідомити.
Please be careful, my love.
Будь ласка, будь обережний, мій любий.
This place is no longer safe.
Це місце більше не є безпечним. Де ти?
I'm safe upstairs, but I cannot leave the attic.
Я в безпеці на горі, але я не кажу е, кинути горище.
I've had to lock and bar the door, hide away from the others.
Типу, я, я змушена була, блін, щось там замкнути двері. Хто? Від кого ти ховаєшся, Елізабет?
My father and uncle, Star.
Моїх батька та дядьки.
They have been beguiled by the darkness that inhabits this place.
Е, їх поглинула темрява, вони більше не самі не свої, а більше схожі як темрява.
They are no longer themselves, but stalk these halls, attacking anyone that makes a sound. Please, Thomas, listen carefully.
Будь ласка, Томас, слухай уважно ж.
Together we can put a stop to all of this.
Разом ми можемо зупинити все це.
My father made recordings on brass cylinders of a song, a strange melody that affects the mind.
Мій батько записував е, циліндри, пісенні циліндри, щось там там.
If all of the cylinders are played together on the harmonium, this madness will end.
Якщо їх всіх, е,
You need to find them and bring them to me.
якщо їх всіх вімкнути разом, то ми вс... ми вб'ємо тьму. Коротше, треба їх знайти.
You must find all of the brass cylinders.
Ага. Треба знайти всі циліндри браси. Єбаний Валерійович. Я не хочу телефонувати, хтось, хтось підійде, блядь. Так, е... Preparation to the Grand Harmony. Uh, sound check. Ага. Ага. Preparation, uh, підготовка Grand Harmonium. Sound check, uh, найняти додатковий персонал, приготувати сцену. Uh, коротше, понятно. Журнал, та не треба мені журнал. Що ти хочеш? Нічого не. Блять, а, а може я не буду проходити це? Ну, ну, я, я ж... Я ж ще подумав, що не дуже те я й хочу. А, знаєте? Блять, та хто це нахуй? Я ще заридаю. Ну, не дуже те й хочу це проходить. Ну, типу, а, ну, навіщо мені жахастик? Мені і так хорошо жилось. Тут нікого нема. Та, блять. Кровіще всюди. Ахуєнно.
Блять, я чую щось. Мені не подобається, що я щось чую. Охуєнно. Рецепція, туалети. Так. Ресепшн. Ой. Валерій, єбанись. Я нічого не хочу. Чесне слово, блядь. Я не знаю. Я не знаю, чесно, чому я вирішив, що, ну, типу, я дуже хочу цим нахуй зайнятися. Так, мапа, ага. От цей циліндр, він там в кінці цього першого. Понятно. Театр. Ой, блядь. І що? Давай чапел. Церква. Я не знаю, що я зробив. Я. Я, ну, типу, я. Я, я їбав це, блядь, все в рот. А я щас собі срусь прям тут на туалеті. Боже, спасибо, що тут нема відображення. Я... Мені не подобається нічого тут. Чесно. Хуйовий у вас готель. Ага. Я нічого не можу використати тут. Я ж нічого не... Ну, понятно. Ебать, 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 ебать. Блять, заебал. А. Ладно, мене радує, що я можу від них відстрелюватись потім. Так, збереження, все, ура.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Oh, uh,
Take all hells! Is that filthy mongrel inside again?
Father, she still pines is all. She misses.
I'll give it a reason to pine. Come here, you mutt. Abraham? Abraham! Where is that useless brother of mine?
Father, please! Please, she just misses Mother.
Abraham! Abraham! I'll be rid of this dog once and for all.
Бідно, бідний песик. Тупий, блядь, батя.
Let me out.
Heaven's sake, let me out!
Єбанісь.
Please! Who's there?
Хто там?
Who are you?
Хто ти? А, мене зовуть Томас Еванс.
Henry!
Генрі, е, Хью, е, м, маєш мене випустити.
You must get me out. Hurry! Door open.
Ти маєш відкрити ці, блядь, двері. А, чому вони тебе там зачинили?
Why do you think?
А ти чому думаєш?
Really rogue.
Вони божевільні.
They're trying to kidnap me.
Вони намагались викрасти мене.
Please, hurry. Do something.
Будь ласка, поспіши, зроби щось. Я спробую знайти ключ.
What? No, no, don't leave me.
Що? Ні, не покидай мене.
They might return any minute.
Вони мають вони можуть повернутись щохвилини.
Oh, do something. I can't break it down from my side.
Зроби щось. Так, добре, а, відійди.
Good. Good.
Добре, добре, спробуй ще раз.
Try again.
Да.
Harder, man. Throw yourself into it.
Сильніше.
No.
Чекай, ні, вони йдуть.
Oh, God, please, no. No, don't do this. Whatever you want, I...
Ні, що ви, що ви хочете, ні. Єбанісь. Я вже нічого не хочу. Ой, блядь, як же я обісрався! Мені не подобається. Ой, блядь. Блядь. Що сталося? Чому всюди вирубило світло? Блядь. Блядь.
Блядь, це ж треба повернутися, напевно, назад. Все, коротше, я сміливий. Я йду, блядь. Мені, мене нічим не налякати. Все. Ладно, це мене не лякати. Ні, це... Я нікуди їхати не збираюсь. Сидіть в жопу. Ні-ні-ні, пошли нахуй. На. Все. Я сміливий, мене нічим не налякати. Я зараз зайду в цю церкву. Ясно? Цим мене можна налякати. Спасибо. Так. А, читати. А, е, щось це від Хоконг, від акорд. Байбл якась, єбанісь. Ну, боже, і тут якийсь замок. Я не хочу брати це, тому що я розумію, що ну, коли я візьму першу штуку, все, почнеться якась хуйня. Ну все, беру. Мапа. Тут ключ там. Сенсі чотири, вона ж казала три. Ладно, до пизди. Ну що, блядь, доведеться поїхати на тому ліфті. Ну їбаться всраться. Пес... Ні, я піду збережусь. Блядь. А... А, я, короче, ну, е... вибачте, я... Все, типу, перша серія є, а, я вирішив, що, ну, знаєте, я не хочу робити всю атмосферу. Наступній серії я буду проходити, а, типу, коли в мене вдома світло і коли мені не треба спати через дві години. Всім спасибо за перегляд. А, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і, а, і донатьте на ЗСУ. Всім дякую, бувайте.